Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ні, не порожні баночки, хоча і їх теж час вже прийшов знімати, це буде в одному з наступних відео. А сьогодні, судячи по назві, ви здогадались, що я хочу з вами поділитися наповненням своєї коробочки коробочного сервісу Glossybox. Взагалі, з коробочним сервісом я знайома, я замовляла колись коробочки в Україні з такими мініатюрками, були вони не бюджетні, але якось був такий час, що я дуже захоплювалась, мені дуже подобалось, я замовляла часто, потім ставала замовляти все рідше і рідше, тому що наповнення ставало все гірше і гірше. І в якийсь момент я була настільки розчарована, що взагалі перестала їх замовляти. По приїзду в Німеччину, це було півтора роки назад, я зрозуміла, що тут теж є декілька великих коробочних сервісів, які досить популярні, часто дівчатка замовляють, мені попадались і відео на цю тему, я навіть дивилася декілька, але це вже було ще по приїзду, давненько, скажімо так. Останнім часом я перестала ними цікавитись, тому що сімнадцять-вісімнадцять євро кожного місяця за там декілька мініатюрок, мені це було не дуже цікаво. Тим не менше, на Чорну п'ятницю <laughs> мені попадається пропозиція на ось цю коробочку Glossybox. Взяти її можна за шість євро. І що мене спонукало замовити все-таки цю коробочку, це те, що не було ніяких додаткових зобов'язань. Часто буває так, що ви замовляєте коробочку по акційній ціні, там, наприклад, але оформляєте підписку на хоча б на два чи три місяці, чи навіть на рік. От, і тоді вам коробочка приходить лишня, ніби як акційна. В цій пропозиції на Чорну п'ятницю просто можна було замовити одну коробочку за шість євро на знайомство, звичайно, не нову, а одну з минулих місяців. І не було ніяких зобов'язань, ніякої підписки мені оформляти ні на жоден місяць не потрібно. Приходить вона в ось такій картонній коробочці. Я її тут не дуже акуратно розірвала, тому що вона ніяк не хотіла відкриватися, і коробочка виглядає ось так. Ніжно-ніжна рожева. Я вже наповнення, правда, подивилася, тому що прийшла вона вранці, а я бігла, в мене термін був до лікаря, тому не змогла раніше вам відзняти. А цікавість, звичайно, перемогла, скажімо так. А, ну, але я постаралась дуже акуратно все поставити назад. Що ми знаходимо перше, це ось такі пропозиції. Я так розумію, що це від партнерів на сухий корм для собак один місяць безкоштовно, на другий місяць двадцять відсотків знижки. От, і тут є, скоріше за все, якийсь промокод. Ну, мені це поки що не цікаво. Собака наша залишилася в Україні. От. Ну, а, ой, брати йому такий корм і відсилати в Україну, я, правда, я навіть взагалі не уявляю, да, по чому він тут коштує і чи це було би вигідно. А ще ось така пропозиція, до речі, цікава, якщо вийде, то я не проти би скористатися. шість батончиків в подарунок. Тобто така коробочка коштує дванадцять євро. Тут у нас, знову ж таки, промокод на дванадцять євро. От, якщо там є відповідна інформація, де замовити, як замовити, то, скоріш за все, що ось цією пропозицією можна буде скористатися. Цікаво. І ще одна пропозиція до ста двадцяти п'яти євро знижка. Це ще один коробочний сервіс. Написано, що він досить популярний в Німеччині, але продуктовий. Ну, такого коробочного сервісу я ще не зустрічала і взагалі не, ніколи не думала, що він існує. Ось на такий бокс. І заявлено, що в подарунок в кожній коробочці йде десерт панна кота або чізкейк. От. Не знаю, яка в мене знижка тут, напевно, теж потрібно буде ще якусь додаткову інформацію почитати. Ну, в принципі, теж цікава пропозиція. Далі ось такий зимовий секрет. Е, вітальна листівка від сервісу. Ну, все було гарніше запаковано трішки. Ось рожевий папірець, стрічка. І відкриваємо нашу коробочку, знайомимося з наповненням. Вже бачите, що продукти є навіть повнорозмірні, і давайте почнемо з них. Давайте я трішки відставлю цю коробочку. Перше, що мені попадається, це лак для волосся Extra Shine, трієчка, відновлюючий кератин веганський для об'єму і для блиску двісті п'ятдесят мілілітрів.
От. Ви знаєте, що лаками для волосся я користуюся, для мене це потрібний продукт. Мій вже закінчується, я, правда, купила ще один новенький, але це те, цей теж буде не зайвий. І мені завжди цікаво, чи є це виробництво. Виробництво у нас Німеччини. От, здається, що цей коробочний сервіс французький, якщо я не помиляюся. Але є і німецькі продукти. Другий, знову ж таки, повнорозмірний продукт – це скраб для тіла. І, знову ж таки, <laughs> у мене скраб закінчується. Я планувала його до покупки, але поки що не купила. Заявлено, що виготовлений він у Франції. От. І який у нас об'єм? Об'єм, здається, а, ось є, сто вісімдесят мілілітрів. Хотіла сказати двісті. Е, обіцяє ексфоліювання, зволоження, розгладження шкіри і е, напитування, як це, живлення, от живлення шкіри. Так, ну і давайте будемо відкривати. Він запечатаний, але користуватися я планую сама, тому давайте будемо знайомитись з ним. Так, бачу, він гелевий. Знаєте, аромат такий дуже-дуже ніжний, прям ледь відчутний, поки що не зрозуміла, чим він пахне і взагалі чи пахне. І всі продукти, зверніть увагу, в такому рожевому кольорі. Наступний продукт – це ось така баночка Крістоф Робін. І це в нас очищаюча об'ємна паста. Або, іншими словами, глиняний шампунь. сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, це, скоріше за все, мініатюрка, неповнорозмірний продукт. Теж з рожевою кришечкою. І так, виготовлений він у нас Італія. От, Made in Italy. І давайте дивитися, як виглядає. А, і він з екстрактом троянди. І ось так виглядає. Виглядає не дуже привабливо, містить скрабуючі частинки, бачимо. Але аромат у нього, дівчатка, прямо розкішний, дуже натуральний, пахне трояндовим варенням.
Аромат чудовий просто. От, і ну, це такий ніби шампунь, ніби він має під, при, ну, під час використання він має ексфоліювати, перетворюватись на таку пінку, пінку-шампунь, очищати шкіру голови і надавати прикореневий об'єм. Ну, але тут вказано, що після нього обов'язково потрібно користуватися кондиціонером і спреєм, бажано теж для об'єму. От, цікаво буде спробувати, такого продукту в мене ще не було. Далі один з таких величеньких продуктів – це крем для обличчя, я так розумію, з гіалуроновою кислотою п'ятнадцять мілілітрів, теж, в принципі, мініатюрка від доктор Бабор. І Made in Германія, Німеччина. Він у нас запечатаний. Давайте будемо розпечатувати, тому що буде цікаво спробувати мені, звичайно. І хочу сказати, що, забігаючи наперед, що абсолютно усі продукти мені підходять для використання. Немає нічого зайвого, от абсолютно немає нічого зайвого. Так, дуже блискуча коробочка. Так, бачу, є інструкція. Почитаємо з вами інформацію пізніше. І ось так виглядає. Виглядає ніби як крем для шкіри навколо очей, але ні, я так розумію, що це все-таки крем для обличчя. Так, давайте. Ось такий носик, в принципі, буде користуватися зручно. Так, біленького кольору. Ну, текстура вже бачу така гелева, кремово-гелева. Дивіться, сяюча. Аромат є, але такий теж, ну, як на мене, ледь-ледь відчутний, мені здається. Або немає, не можу зрозуміти, тому що У мене тут пахне парфюмчик. От, мій парфюмчик. От, і мені здається, що такий дуже ніжний якийсь, але є косметичний аромат, а можливо ні, це вже я зрозумію під час використання. Також заберемо цю упаковочку, інструкцію залишимо. Так, ну із таких, це більших продуктів, так, скільки у нас тут? Чотири продукти. П'ятий продукт – це ось така масочка для губ, відновлююча, теж в рожевому відтінку, блискуча, але вона, до речі, made in China. Зроблена вона в Китаї. Хоча це якийсь Стів, Стів Лаура Beauty. Не знаю, що за марка, не знайома з нею. Ще ось такий продукт, це олійка для губ, свого роду такий бальзамчик три з половиною мілілітри, теж, думаю, мініатюрка. От я думала, коли відкривала, що це буде засіб з роликовим аплікатором. Ні, він має спонжик ось такий. Теж мені здалося, що абсолютно, абсолютно без будь-якого аромату. Хотілося, щоб був би якийсь легкий аромат, наприклад, ванільки, але ні. Спонжик теж, до речі, оформлений, <laughs> дивіться, в розовому кольорі. Аромату взагалі ніякого немає. три з половиною мілілітри. Так, забула нанести на руку. Ага, він має рожевий відтінок, він не прозорий. Подивіться, який класний, прям як блиск. Ой, така густенька текстура. Клас. Мені сподобалось. Дивіться, крем брався повністю, навіть немає жодного сліду. От, так, це цікаво теж буде спробувати, обов'язково буду користуватися. Ну і що в нас залишився? Останній сьомий продукт. Не знаю, здогадались ви чи ні, це лак для нігтів. І сьогодні він у мене, до речі, на нігтях. В один шар він дещо полосить, от в два він вже ліг набагато краще. Ось такий глянцевий відтінок, ніби з бутилочки мені здався такий Знаєте, такий спокійний досить рожевий, але коли я нафарбувала нігті, то я зрозуміла, що все-таки це більш літній відтінок. Я буду інколи користуватися і в холодний період, але досить рідко. Ну, він такий не прям вирви око, але досить такий яскравий. І це Alverde. Продається ця марка у нас в ді ем, Drogeriemarkt. Тут, тут, до речі, так і заявлено. У мене шістдесятий відтінок Pink Paradise, рожевий рай, десять мілілітрів об'єм. Дуже зручна щіточка, вам покажу. Пензлик ось цей, от такий широкий, плоский, класний. Ну і по текстурі лак теж гарно лягає. Ну, як я вже сказала, в один шар дещо полосить. Ну, так, в принципі, сподобався. Швидко висох. От, ну, виглядає досить так симпатично. Наскільки він буде стійкий, не можу сказати. А, і забула вам сказати, що ця олійка теж, теж китайська, от теж made in China. От. Ну і все. Все. Моє наповнення коробочки завершилося. Ось таке було наповнення. Що хочу сказати, за шість євро, так, я задоволена. Продукти усі, усі актуальні для мене, буду користуватися. Але так, щоб я була готова заплатити за це наповнення вісімнадцять євро, то, скоріше за все, що ні. Буду мати на увазі, що коробочки цікаві, але якщо брати їх хоча б по якимось акціям. Ну і давайте ще раз глянемо з вами на мою олійку для губ. Вона ось так проявляється в рожевий колір. От. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що вам теж було цікаво. Бережіть себе, до нових зустрічей!